На вас чекає суперкрута сервіс-дизайн конференція цього року. Її відкриє зірковий Адам Лоуренс, зірка сервіс-дизайну і людина, яка надихає на інновації найбільші корпорації світу. Декілька класних українських кейсів. Лун і досвід використання штучного інтелекту, Фозі і нові бізнес-моделі підписки, МХП і виграш конкуренції на ринку талантів, Наталія Синиця, яка змінює на краще українську систему охорони здоров'я, надихаючий воркшоп від Юрія Грановського з брейнштормінгом для «Повернись живим», Тетяна Гатіатуліна, яка поділиться своїми думками про те, як залишатися собою, коли працюєш сервіс-дизайнером в великій корпорації. Ну і я поділюсь сучасними трендами сервіс-дизайну, про які казали на конференціях цього року. Приходьте, буде класно.